Так, це буде невеличкий відгук, не огляд на клавіатуру Keychron K5 Pro. Клавіатура на коричневих свічах з дуже хорошими якісними оціми такими PBT кейкапами. Якісні, до них питань немає, як і до свічів. Свічі коричневі, тактильні, дуже добре відчуваються, тихенькі. Проблем з ними немає. Клавіатура дуже має приємний звук. Ось зараз я вимкну звук. Такий звук, ніби як у друкарської машинки, але досить такий тихіший. Ось. Звук приємний, мені подобається, клавіатура во всьому, здається, для мене підходить. Мінусів я для себе знайшов декілька, зараз про них розкажу. Є перший мінус, який я помітив, це ось перемикач на пробілі, він стоїть дещо криво, як можна побачити, ліва сторона у нього трішки нерівно стоїть з алюмінієм клавіатури. Я пробував його поправити, але в мене нічого не вийшло, можливо, там якісь, не знаю, проблеми з самим свічом, або там десь є пластик лишній, який заважає стати йому рівно. Так, але пробіл працює до нього. Друга проблема — це я не зміг її підключити через софт, який рекомендує Keychron. Підключав USB шнурком на Linux, там не вийшло нічого, на macOS підключав, також не вийшло. Ось, єдине, що не пробував підключати через Windows. Тому, думаю, це все-таки якась хардварна проблема, і це дуже серйозно насправді, бо поміняти, переназначити от клавіші, наприклад, ось ці я не можу, а тут використовуються додаткові FN за замовчування FN 13, 14, 15 і 16, здається, так. Далі покажу біду від Logitech. Як можете бачити, клавіатура Вона дуже сіра і усе на ній має дуже поганий контраст. Ну, окрім, звичайно, цих більш темніших клавіш, які, в принципі, зрозумілі навіть без погляду на них. Деяка клавіша, ось з цим немає проблем, а от проблема є саме з символами на цих основних клавішах. А при дуже похмурій погоді ця проблема ще стає більшою, тому що важко орієнтуватися і знайти необхідну кнопку, тому що треба додатково придивлятися на клавіатуру. Так, я не вмію сліпий набір, тому для мене це важливо. Можна використовувати її з підключенням підсвітки. Наприклад, ось так. Ситуація кардинально міняється, але підсвітка вже клавіатури вимкнулась. Це зроблено саме для економії батарейки. Якщо ми піднесемо руку до клавіатури, то вона загоряється. Як ви побачили, не просто загоряється, спочатку загоряються клавіші по краям клавіатури, а потім уже основні. І це для мене проблема, тому що, як я вже говорю, контраст дуже поганий, і було б, напевно, краще, якби загорялися спочатку хоча б основні клавіші, літери, тому що я орієнтуюся саме на них. І це, наприклад, дуже не підходить для мене, тому що воно постійно вмикається, вимикається. Ну, не подобається мені такий алгоритм роботи. Як постійно вимкнути чи вимкнути, я не знайшов способу. Напевно, його немає. Але підсвітка хороша, якісна. Тут проблем з нею ніяких. Лише єдине, що мені подобається, що воно постійно вимикається. Це мінус. Перший і дуже вагомий, тому що це погіршує мою взаємодію з клавіатурою. Далі, другий мінус. Здавалося б, клавіатура коштує від 150 євро. В ній все має бути якісно, добре зроблено. Контроль якості просто бездоганний, напевно, повинен бути. А я нагадаю, ці клавіатури однакові по бюджету 150 доларів, 150 євро. Я очікую отримати хороший якісний продукт. Ось. Але хорошого якісного продукту на цей раз у Logitech чомусь не вийшло зробити його. Наприклад, клавіша Enter.
Вона брязкотить, я не знаю, як якась стара газелька. Це просто... Це жах. <laughs> Це просто жах. Ось. І цю клавіатуру я вже трішки доробив, провів їй тюнинг, а саме, якщо зараз ви зможете прислухатись до оцих груп клавіш, ви, ймовірно, почуєте, в чому причина. Оці три клавіші знизу, вони більш м'якші при натисненні. Секрет, тут і не секрет. Я використав силіконові орінги січенням 1 мм. Ось так їх надівав на сам перемикач. Потім прицілюємося кейкапом і різким рухом натискаємо, і кейкап у нас стає більш м'якший в самому низу при натисканні. Я не знаю, наскільки це буде чути мікрофон телефону, але сама клавіатура таким чином стала більш тихішою і менше такого пластмасових сплесків від натискання. Так, це другий мінус. І третій, напевно, мінус, це вже більш до ергономіки стосується. Ця клавіатура все-таки дуже висока, от саме ось тут на початку. Нижній ряд клавіш знаходиться на висоті близько 21 міліметра. У Keychron ж ця висота трішки менша, десь 19 мм. Як я міряв, 19 мм, тут 22. Вона відчувається досить громісткою. От. Тут уже підняті дві підставки, я їх можу скласти. От. В такому стані, ну, вона взагалі лежить і користуватися нею дуже незручно мені. Тобто потрібно в будь-якому випадку для мене піднімати ніжки, щоб було якось зручніше.
Ще вернемося до мінусів. Ну, це скоріш не мінус, а те, що ці перемикачі, я не знаю, хто їх робить для Logitech, вони трішки важкі для натискання, як на мене. Ну, тобто клавіші на Keychron, вони натискаються більш легше, аніж тут. І тут такий присутній ще такий досить неприємний, суто такий пластмасовий оцей такий звук натискання. Воно дуже не подобається. Можливо, якби клавіатура ось ця MX Mechanical, вона змащувалася, постачалася б з змащеними стабілізаторами і самими перемикачами, це було б набагато краще, а так, ну, трішки пластмасовий звук, глухий такий, не подобається ось цей звук, як на друкарській машинці, мені більш подобається. Цією клавіатурою я покористувався, здається, місяці 2 чи 3 і зрозумів, що вона мені не підходить просто. До цього я користувався також клавіатурою від Logitech. Ось дуже класна клавіатура, вона компактна, дуже гарно зроблена. Оці виїмки на клавішах дуже класні, вони такі округлі всередині. Ну, дуже приємно лягає рука, і ергономіка дуже класна. Вона не займає багато місця. От, все в ній є, навіть підсвітка працює як і треба. Цей контраст на клавішах теж дуже добре присутній. Ну, до цієї клавіатури у мене запитань немає. А от до оновленої версії на механічних свічах, ну це здається якимсь таким мені трохи, не знаю, недоробленим продуктом або не просто непродуманим. От. Але зато тут є перероблений пластик. Ну що ж, екологія. Дякую, Logitech, але 150 євро і за таку якість я не очікував. От. Тому перейшов на Keychron. Да, є проблеми там з підключенням до апки, можливо, це якась дійсно хардварна проблема, але ну, мені зараз це не потрібно. Якщо колись знадобиться, то ну, я навіть не знаю, що буду робити. Можливо, якусь нову клавіатуру прийдеться шукати. Ну, на цьому дякую за перегляд.